Чи знаєте ви, що український фільм «Плем'я» – перша у світі стрічка, знята без єдиного слова? У фільмі 20 глухих персонажів спілкуються виключно жестовою мовою. Ніяких субтитрів чи закадрового голосу у фільмі немає. «Плем'я» – це історія молодого хлопця Сергія, що приїжджає вчитися в інтернат для глухих, потрапляє в угрупування під назвою «Плем'я» і закохується в Анну, особисту наложницю короля, ватажка банди. Майже всіх персонажів зіграли непрофесійні актори, а для створення ефекту правдивості подій картина знімалася в манері підглядання за життям інтернату. Стрічка вийшла в прокат в десятках країн і була представлена на більш ніж 100 кінофестивалях світу, де отримала понад 40 нагород, серед яких Європейський кіноприз. Крім того, «Плем'я» стало першим фільмом в історії Каннського кінофестивалю, який отримав 3 призи з 4 у конкурсі «Тижня критики». А в 2019 році американський журнал Rolling Stone заніс «Плем'я» у топ-50 найкращих фільмів десятиліття.